Ці дні в усіх регіонах обласні військові адміністрації починають вручати сертифікати на придбання житла для ветеранів.
Я прописаний у батьків, і по квадратурі розділяється на кожного члена сім'ї і вираховується, чи мені вистачає квадратури, чим мені подобається, можна купувати житло в будь-якій точці країни, де ти хочеш, не обов'язково в Харківській області.
В Харкові будете купляти чи десь?
Та думаю, ні, не в Харкові, звісно. Нехай ця хатинка навіть для всього родинного дерева буде як такий тил надійний.
В цьому році ми маємо безпрецедентно велику кількість родин, які зможуть переїхати в свої домівки. Це майже 8 разів більше, ніж на початку програми, де коли в 2020 році це було 500 сімей, в цьому році це майже 4,5 тисячі родин.
Ми отримали 390 мільйонів на область безпосередньо, це 161 квартира. Я скажу так, 95% тієї черги, яка наразі була, вона ліквідована шляхом надання квартир. Ми, як адміністрація, ці кошти вже спрямували на рахунках безпосередньо хлопців та дівчат.